У многокутників є багато особливостей. Іноді вони можуть бути різними за формою, але при цьому мати дещо спільне – однакову площу. Із прямокутника навіть можна зробити паралелограм із такою ж площею. А як знайти площу паралелограма, дивися далі. Площа паралелограма дорівнює добутку його сторони та висоти, проведеної до цієї сторони. Зверни увагу, оскільки висоту проведено до сторони А, H має індекс А. Доведімо формулу площі паралелограма. Нехай маємо паралелограм ABCD. Продовжуємо сторону АД. Проводимо з вершини С висоту СК до прямої, що містить сторону АД. Кути БАП та СДК рівні як відповідні кути, утворені при перетині паралельних прямих АБ та ДС січною АК. БП і СК рівні як висоти. Із цього випливає рівність прямокутних трикутників БАП та СДК за катетом і протилежним кутом. Бачимо, що паралелограм ABCD складається із трапеції PBCD і трикутника БАП, а прямокутник PBCK складається із трапеції PBCD та трикутника CDK. Оскільки трикутники БАП та ЦДК рівні, то площі в них також рівні. Це означає, що площа паралелограма ABCD та прямокутника PBCK також рівні. Площа прямокутника PBCK дорівнює довжині сторони ПК, помноженій на довжину сторони БП. Оскільки АП дорівнює ДК за рівністю відповідних трикутників, то ПК дорівнює АД. Звідси площа паралелограма дорівнює стороні АД помноженій на БП, що й потрібно було довести. Зверни увагу, оскільки в паралелограма є дві різні висоти, то площу можна обчислити ще й так: B помножити на HB.
Розглянь малюнок із паралелограмами. Вершини фігур збігаються із вершинами клітинок, кожна з яких є квадратом зі стороною 1 см завдовжки. Як ти думаєш, які з цих паралелограмів рівновеликі? Невеличка підказка. Рівновеликі фігури – це ті, що мають однакову площу. Формула площі паралелограма дорівнює добутку його сторони та висоти, проведеної до цієї сторони. Тож спершу потрібно провести в цих паралелограмах висоти. Це стосується всіх фігур, крім квадрата та прямокутника, оскільки вони належать до сімейства паралелограмів, і сторони в них уже перпендикулярні одна до одної. Наступний крок – визначити довжину висоти та сторони, до якої її проведено. Розгляньмо це на прикладі першого малюнка. Висота тут складається із трьох клітинок, тобто її довжина 3 см, а проведено її до сторони також 3 см завдовжки. Виконуємо обчислення за формулою площі паралелограма. І площа паралелограма на першому малюнку становить 9 квадратних сантиметрів. А тепер зупини відео і самостійно знайди рівновеликі паралелограми. Отже, рівновеликими є такі пари фігур 1 і 3, 2 і 4. Маємо для тебе таку задачу. Відома площа паралелограма ABCD 90 квадратних сантиметрів, а також довжини двох його висот BP 9 см, БК 15 см. Самостійно знайди сторони АД і ДС. Розгляньмо розв'язок. Є дві висоти, проведені до шуканих сторін. Тож маємо виразити ці сторони через формулу площі паралелограма. Знаходимо АД, S, тобто 90, ділимо на БП, тобто на 9, що становить 10 см. І знаходимо ДС, S, тобто 90, ділимо на БК, тобто на 15, що становить 6 см. Наступне завдання. Відомий периметр паралелограма ABCD 44 см, а також довжини двох його висот BP 5 см, БК 6 см. Знайди площу цього паралелограма.
Периметр – це сума всіх сторін фігури. Оскільки сторони паралелограма попарно рівні і паралельні, то периметр паралелограма ABCD можна записати так: 2 помножити на, у дужках, АД плюс ДС. І цей вираз дорівнює 44 см. Звідси сума сторін АД і ДС 22 см. Довжину АД позначаємо як х сантиметрів. Тоді довжина ДС 22 мінус х сантиметрів. Застосовуємо формулу площі паралелограма і маємо S дорівнює АД помножити на БК або S дорівнює ДС помножити на БП. У будь-якому випадку площа однакова, просто виражена через різні сторони та відповідні проведені до них висоти. А тому можемо прирівняти праві частини цих рівностей. Отримали рівняння х помножити на 6 дорівнює у дужках 22 мінус х, закриваємо дужки, помножити на 5. Залишається знайти х і площу паралелограма. Розв'язуємо рівняння і маємо, що х дорівнює 10. Тобто сторона АД 10 см завдовжки, а висота, проведена до цієї сторони, уже відома з умови БК 6 см. Тож маємо всі дані, щоб знайти площу паралелограма ABCD. І вона становить 60 квадратних сантиметрів. Запам'ятай, площа паралелограма дорівнює добутку його сторони та висоти, проведеної до цієї сторони. У паралелограма є дві різні висоти, тож його площу можна обчислити двома способами. S дорівнює А помножити на HA, S дорівнює B помножити на HB. Дякуємо за перегляд! Підписуйся на канал і дивися відео з інших предметів. У нас ще багато цікавого.